За руку свого сина чи онука, який в цей час хотів на пікнік поїхати, і скажеш, ти знаєш, ти вже сьогодні не поїдь на пікнік, а піди і проголосуй за опозицію. Тоді ви зробите, що ви змогли. А якщо ми не зробимо, це вже буде наша проблема і наша вина. І ви скажете, що ж ми до вас прийшли, ми вийшли, проголосували, зробили все, що можливо, а ви не зберегли цей результат. І тоді це, це буде наша відповідальність. Тому я закликаю вас не вірити оцим панічним настроям. Сьогодні я був на зустрічі стосовно української мови, і там виступав Філарет. І він дуже е, е, настоятель патріарх Української православної церкви Київського патріархату. І він сказав чітко, ви ж кожного дня співаєте, душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Так чого ви тільки співаєте, чого ви тільки говорите, не лукавте, робіть це. І сьогодні, слава Богу, той момент, коли не треба ще поки що тіло класти, але принаймні чесно відмовитись від якихось дрібних пільг, які вам пропонують прямо сьогодні, і зробити той вибір, який є послідовний. Багато хто каже, я зустрічався нещодавно, мені кажуть, ми хочемо голосувати за молодих, молоді краще. Я кажу, немає кращих молодих чи, чи кращих старих, немає кращих жінок чи кращих чоловіків. Не залежить від того, молодий ти чи старий. Черновецький привів команду молодих, ми всі її знаємо. Бас, Шлапак, Довгий, ну вже молодше просто нікуди. А мерзотники виявились такі, що ого-го. Але Лук'яненко зовсім не молодий. Він дуже стара людина, але він принциповий, послідовний, і тому це не залежить від статі і віку. Треба дивитися, що зробила людина раніше, що вона робила, як вона робила. І якщо за людину відповідають інші люди, яким ви довіряєте, все добре, треба її підтримувати. Але якщо людина просто має десять мільйонів чи двадцять мільйонів і готова за це вам зробити все, що, що ви попросите, то питання, так навіщо тобі бути депутатом? У тебе є зайві гроші, роби це. Я не можу нічого зробити. Я, як опозиціонер, звертаюся до влади, вони кажуть, ми все зробимо, що ти пишеш, тільки після виборів. Чому? Щоб ці твої успіхи не допомогли тобі як кандидату перемогти владного кандидата. А приносити свої гроші, і навіть якщо б вони в мене були свої гроші, щоб я щось міг зробити, я розумію, що це робити не можна, бо це хабар і підкуп, це обман, тому що ця людина, яка сьогодні вкладає свої гроші, вона ставиться до виборів як до бізнес-проекта. А бізнес-проект, який ти вкладаєш гроші, це що? Це те, що повинно принести тобі мегаприбутки, іначе ти їх не витратиш. Вибачте ж так довго, Микола, вибач.
Та я думаю, що Сашко відповів на ваше запитання.
Микола, скажіть, будь ласка, а що трапилось з п'ятим каналом за ці шість років? Чому він став такий беззубий?
Е, є декілька проблем.
Тому що його хазяїн став міністром.
Дивіться, їхній власник, е, ну, Петро Олексійович Порошенко, так, він там підприємець і е, Очевидно, що в нього є багато заводів, і він залежний від цієї влади.
<laughs> Нема де діватися.
Якщо ця влада тисне через міліцію, через податкову на всіх, то йому, щоб зберегти своє майно, так чи інакше, треба, щоб цей канал був обережнішим. Плюс йому надають змогу заробляти грошей. Так? І от він через то пішов в уряд, працює там міністром економіки. Якщо людина працює в уряді, то каналу бути гострішим складно, тому що вони від цього уряду залежать. І от є така проблема не тільки з цим каналом, а з усіма іншими, тому що у нас всі канали належать українським олігархам, які або частиною української влади, як Хорошковський, або залежні від української влади, як Коломойський, який має купу нафтових заводів, і всі ці канали є збитковими, вони для чого їх тримають? Щоб захищати свої інші бізнеси і торгуватися з владою. Ми тебе підтримуємо на виборах, якщо ти нам даси ще заробити. І це стало такою частиною бізнесу. Це не є, ну, така повноцінна свобода слова, яка би мала бути. Але попри те, п'ятий канал є один з небагатьох, де принаймні в новинах можна побачити правду. В них не побачиш розслідувань, які ви побачите в нас, але в новинах вони справді надають слово різним політичним силам, чого немає і на інших каналах. Тому добре, що вони існують так, як вони існують.
Я пропоную тоді, у нас наступна зустріч буде зараз, я пропоную дівчат, щоб вони перевозили звук туди, а ми залишимось тут, ще поспілкуємось з вами вже без мікрофона трохи, якщо ви не заперечуєте.